Додому Ярослава не хотіла йти, бо вже знала, що саме сьогодні чоловік зізнається їй в тому, що у нього є інша, і він іде з сім'ї. Про те, що у чоловіка є інша жінка, Ярослава дізналась випадково. Вона йшла повз кафе і побачила у вікні Тараса. Хотіла зайти, щоб привітатися, але вчасно помітила, що він не один, а в супроводі молодої білявки. Ярослава стала за рогом і вирішила зачекати, щоб подивитися, що буде далі. Тарас вийшов з кафе, вони з тією жінкою сіли в машину і поїхали. Відразу було видно, що це не просто знайома, бо він не зводив з неї очей і ніжно тримав її за руку. А потім Ярослава відразу взяла телефон і набрала чоловіка, а він сухо їй сказав, що зараз на важливій нараді і передзвонить пізніше. Тоді Ярослава і зрозуміла, що чоловік її обманює, але вирішила ще почекати, адже не так просто викреслити десять років сімейного життя. Познайомилися вони в свій час в кафе, де Ярослава святкувала свій двадцятип'ятирічний ювілей, а Тарас туди прийшов з друзями відпочити. Він відразу помітив іменинницю і зметикував швиденько замовити їй букет троянд. Так і почалася їхня історія кохання. Почуття, яке між ними спалахнуло, було настільки сильним, що Тарас вже через місяць зробив їй пропозицію. Відтоді вони і разом. Не все було у подружжя просто. Тарас дуже хотів стати багатим, тому шукав різноманітні способи, як заробити гроші. Дружина його постійно підтримувала, казала, що у нього обов'язково все буде, просто треба зачекати. Але одного разу вона дізналася, що у чоловіка є великі борги, через які у нього будуть ще більші неприємності. Тоді Ярослава поїхала в село до батьків і запитала дозволу, чи можна продати будинок бабусі, який їй залишився у спадок, щоб врятувати чоловіка. Мама тоді відмовляла її, просила не робити необачного вчинку. Але Ярослава, яка дуже любила свого чоловіка, щиро хотіла йому допомогти. Той спадковий будинок вона швидко продала, а всі виручені гроші без вагань віддала своєму чоловікові. Тарас розплатився з усіма боргами, решту грошей вклав у власний бізнес, і відтоді справи пішли вгору. Ярослава раділа його успіхам і у всьому завжди його підтримувала. Хто ж знав, що Тарас так і не оцінить її старання, що аж заведе собі любов на стороні. Те, що розлучення неминуче і це лише справа часу, Ярослава знала, але вона не могла зізнатися чоловікові в тому, що їй усе відомо. Може, тому, що в глибині душі вірила, що чоловік одумається і кине ту жінку.
Але якось вранці Ярослава випадково підслухала розмову свого чоловіка з новою пасією і чула, як Тарас пообіцяв їй, що саме сьогодні він про все розповість своїй дружині. Коли Тарас таки наважився на розмову, Ярослава його уважно вислухала і задала одне лише питання: «Чим вона краща за мене?» «Нічим не краща», – спокійно відповів Тарас. «Просто я колись любив тебе, а тепер люблю її». Це був не єдиний неприємний сюрприз для Ярослави, бо при розлученні виявилося, що весь бізнес, який мав би вважатися спільно нажитим майном, був записаний на батьків Тараса, і Ярославі від нього нічого не перепаде. Але час таки розставив все по своїх місцях. Тарас жив зі своєю молодою дружиною до тих пір, поки у нього були гроші. Тетяна витягла з чоловіка все, що могла, а потім вона пішла від нього, до молодшого і багатого. Тарас тоді вирішив, що варто повернути дружину. Але коли він відшукав Ярославу, вона вже була заміжньою і в другому шлюбі почувалася настільки щасливою, що про Тараса навіть думати перестала. В цій історії кожен отримав те, на що заслуговував. Таке воно життя. Рано чи пізно, але кожен отримає по заслугам.